Після ночі виборів К В У підсумувало їх перебіг. Його активісти не зауважили серйозних порушень. Кажуть, підрахунок бюлетнів на окружних дільницях відбувався організовано, відносно чемно вели себе і кандидати до місцевих рад.
Вибори в нас більш-менш пройшли чесними. Тобто ми не зафіксували дуже значних порушень, ми не зас- не зафіксували фактів, значних фактів підкупу виборців, ми не зафіксували каруселей. Ми знаємо інформацію про те, що були спроби підкупу виборців. Ми вчора про це повідомляли. Ми зафіксували таких дві спроби. Одна спроба це була в Рогатинському районі, друга спроба це в Івано-Франківську.
Щоправда, комітет мав інформацію з власних джерел про можливі фальсифікації на деяких територіальних дільницях, зауважила активіст К В У Юлія Комарщук. Зокрема, в Івано-Франківську, Рогатинському та Верховинському районах. Відтак в регіони відправилися п'ять груп спостерігачів. Ще три працювали в обласному центрі. Кажуть, найпоширенішим порушенням на цих округах були неправильно складені протоколи виборчої комісії через некомпетентність самих членів комісії.
Було також дивним те, що коли е, приїжджали Д В К до Т В К, е, вірите, <laughs> з десяти, можливо, шість-сім поверталися назад на уточнення, тому що протоколи були декотрі недозаповнені, були без печаток мокрих. Не, ну, тобто жодна форма не дотримувалась.
Разом з ними пішли в райвідділ міліції, де я написав заяву про порушення моїх е, прав як офіційного спостерігача, законних інтересів як суб'єкта виборчого процесу.
За даними комітету виборців, явка людей на виборах на Прикарпатті складала понад п'ятдесят відсотків, в Івано-Франківську – сорок вісім відсотків. Антирекордсменом в рейтингу відвідування Д В К виявився Калуш. Тут проголосувало сорок два відсотки мешканців. Таку статистику представники громадської організації вважають задовільною, хоча показники значно нижчі, ніж на місцевих виборах дві тисячі десятого року.
Люди не вірять, що вони можуть щось змінити. Можливо, спрацювало то, що їх перевантажили оцею друкованою продукцією, агітацією з кожного слупа. Можливо, зіграло то, що вони не вірять, що щось може змінитись. У нас відбулася революція, а система фактично не помінялася. У нас е- нових облич не так багато, як хотілося би. А ті нові обличчя, які йдуть, вони йдуть в команді зі старими. Тобто логічне питання, а хто буде керувати в тих самих партіях чи в тих самих фракціях, в тих радах, коли, куди зайдуть навіть ці нові обличчя, ті самі бійці АТО чи волонтери.
Між тим, в комітеті виборців наголошують, результати місцевих виборів попередні. Наразі Т В К здійснює підрахунок голосів. Віра Лучин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.